Шановні наші клієнти, шановні наші працівники. Активний дух не зник? Ні. Команди, сила голосу є? Є! Ну що ж, тому переходимо до представлення команд. Команда номер один.
Замовни.
Ось ми хто!
Не здолає нас
ніхто! В нас усіх одна дорога, де чекає перемога!
Дякуємо, команда!
Номер два «Патріоти». Ми команда «Патріоти», позмагатися не проти. Ми веселі і щасливі, в вільній живемо країні. Прагнемо до перемоги, нас чекають нагороди.
Дякуємо, команда!
Серце України! Хоробре серце гордо б'ється, наш загін всього доб'ється.
Загін добре серце, наш девіз.
Добре серце гордо б'ється, наш загін всього доб'ється.
Дякуємо, команда номер п'ять.
Берегиня!
Наш девіз.
Берегиня дивовижна, сили має та співає, дух народу прославляє.
Незламні серця.
Ми незламні її серця, завжди йдемо до кінця. І пряма у нас дорога, ми йдемо до перемоги.
Команда
Сильні духом, Сильні тілом, хоробрі серцем та незламні духом.
наш девіз.
Команда Наш девіз.
Незламні! Жовте поле, синє небо, перемога дуже треба. Степ широкий, червона калина, наша славна Україна.
Дякуємо.
Команда «Смугастики». Наш девіз.
Хоча ми наше життя, проте ми впевнено йдемо в майбуття.
Дякуємо усім. Капітани команд, підніміть руки, будь ласка. Після того, як ви почуєте всі правила, підійдете сюди і отримаєте маршрутний лист, згідно якого ви будете пересуватися від станцій до станцій. Команд у нас дев'ять, тому, відповідно, дев'ять станцій. Кожна команда повинна пройти всі дев'ять станцій. На кожній станції, шановні друзі, ви перебуваєте сім хвилин. Поки господарі станцій вас не відпустили і не віддали вам маршрутний лист, ви із неї не маєте права виходити. Ви там знаходитесь, поки не почуєте певну музику. Зараз ми вам включимо музику, та музика, під час якої ви будете пересуватися. Тобто кожні сім хвилин звучатиме музика задля того, щоб ви могли перейти від станції до станції. Будь ласка.
Це всім добре відома музика, правда, ви її знаєте. Це мелодія гратиме тридцять-сорок секунд. Як тільки мелодія вимкнулася, означає, що е, господарі станції розпочинають вам давати свої завдання. Завдання у нас сьогодні різноманітні, як я казала, вони є і спортивні, і інтелектуальні, і розважальні. Ну, взагалі такі, дорогі друзі, щоб підняти ваш дух, настрій і щоб ви були такими ж веселими і завзятими. І ще хочу, тому дуже хочеться вам побажати, щоб ви сьогодні знайшли свій золотий приз у вигляді перемоги і здоров'я. Ну що ж, готові пересуватися? Команди на місці, капітани, кроком руш отримувати маршрутний лист. І так, готові?
День закінчиться війна, ми молимо, щоб зберегти життя,
Так, всім удачі!
щоб настало мирне небо, сонечко засвітить на моїй Україні,
Однією рукою дістати, щоб не да.
Да? Ага. Ну, починайте. Все, починайте, починайте. По одному.
Похлопав. Танці, о, да, да, оба, клас! У! Імпровізація!
Сонечко засвітить на моїй Україні, цвіте калина, бо ми всі людині. Вільні.
Благаю, щоб настало мирне небо, сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, тіло ми положим за Україну.
Починаємо, почали.
Один раз кидаємо і уходимо.
Ще дальше, дівчата, дальше, дальше.
Дальше, бігом, бігом. Давайте в коло, давайте в очередь.
Бистріше.
Бистріше давайте, бо время ж іде.
Є! Тримайте. Два. Поїхали далі.
Нас менш учасників.
Равлики, равлики, равлики.
Вони червоне відро.
Всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу тіло ми положим за Україну.
Два, три, чотири. Раз, два. На попу присіли і ручка. Оп, оп, оп.
Так, танцюємо, девочки, зажигаємо.
П'ять. Одинадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять.
Я наварив ухака, моя чорнобривая. Ой на, ой на горі та й женці, а попід горою калиною козаки йдуть.
Сорок сім. Сорок вісім. Сорок дев'ять. Сорок дев'ять.
О.
Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині. Вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.
Можете по парам крутитися. Пошли. Помінялись в другу сторону.
тридцять секунд до завершення завдань.
Червона калина похилилася.
Девочки, на холохопи вставайте.
Увага, тридцять секунд до завершення завдань.